Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Сьогодні у нас двадцять сьоме жовтня, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Звати мене Олена. Буду вам традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, часто ви запитуєте, Луцький авторинок працює в четвер і в неділю. Ну, в четвер трошки більше ринок, але можна приїжджати і в неділю собі дивитися автомобілі. Також багато запитів від вас зараз надходить на рахунок сімейних авто. Куди краще поїхати, де їх подивитися. Ну, на нашу думку, як показує практика, краще всього якраз луцький авторинок. Тут дуже великий вибір і п'ятимісних мінівенів, і семимісних. Тому нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку авто. Список міст, список міст зараз бачите на екрані. Нижче номер телефону до Василя. Він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, уточнюйте всі деталі, порадьтеся, куди краще їхати, чи є сенс взагалі їхати на авторинок, чи краще точково вибирати автомобілі і перевіряти. Також підписуйтесь на канал, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Підтримайте наш канал лайком і коментарем. Гарного перегляду! Рено Кенгу вантажний, вісімнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сто шістдесят тисяч пробіг, ціна вісім сімсот. Контакти тут є до власника. Авто розмитнене, є сертифікат, кондиціонер з Німеччини. Буде ще торг по автомобілю. П'ятиступенева механіка. Т п'ять в рестайлі. одинадцятий рік, двохлітровий дизель, триста тридцять тисяч пробіг, тринадцять п'ятсот ціна на автоматичній коробці передач. Так, власник нам зараз підкаже номер телефону свій.
нуль дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто один, п'ятдесят, вісімдесят шість.
нуль дев'яносто п'ять, нуль дев'яносто один, п'ятдесят, вісімдесят шість. Так, я легенько покажу салон.
Машина там мультиванчик, всі діла.
Мультиванта ми зараз покажемо. Так, кондиціонер є. Я загляну з тої сторони.
Є, вібаста, ну.
Вебасто є. Коротка база. Так, є.
Ще одна сідушка є, резина зимня, резина літня.
Ще одна, так, ще одна, ще одне сидіння є у власника окремо, то п'ять сидінь в салоні. Є літня резина, зимова резина. Ну, бачите, оригінальний. Так, все, за деталями вже до власника. Дякую, до побачення.
Рено Кенгу, пасажир. чотирнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун. Так, контакти зразу вам показую, є тут. Тут дуже сильно затоноване авто. Так, сто вісімдесят дві тисячі пробіг, дев'ять тисяч ціна на старті, економне авто і обслужене. Так, чи щось буде видно в салоні, не знаю. Та, напевно, напевно, що ні. Є парктроніки. Citroen Berlingo, дев'ятий рік, один і шість дизельний двигун, шість дев'ятсот ціна, контакти до власника є. П'ятиступенева механіка. Отак він виглядає. Так, вантажний Fiat Talento, дванадцять чотириста ціна. Так, це у нас аналог Renault Trafic, шістнадцятий рік, один і шість, бен-, е, перепрошую, дизель, сімдесят кіловат, сто двадцять чотири тисячі пробіг, є сервісна книжка, авто з, е, з Німеччини, кондиціонер, електропакет. Контакти вам видно до власника. Показую, як виглядає. Три сидіння спереду. Так, стан керма бачите. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Renault Trafic, коротка база. Зараз покажу. Спочатку з водійської сторони, а потім всередині там вже є цінничок. Вам зразу було видно стан. Два сидіння спереду. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, так він виглядає. П'ять сидінь в салоні. Показую. Є столик. Зараз показую дах. Так, є колонки, обдуви, підсвітки. Так, тепер що по ціні? Зверху бачите контакти, сьомий рік, два і п'ять дизельний двигун сто десять кіловат, тринадцять п'ятсот ціна, це в нас оригінальний пасажир. Всі деталі вже за телефоном.
Є парктроніки. Вантажний Peugeot Expert, двохлітровий дизельний двигун, п'ятнадцятий рік, дев'ять дев'ятсот ціна. Тут контакти до власника. Шестиступенева механіка. Так виглядає. Так, є парктроніки. Так, є два вантажні буси. Перший у нас Fiat Toledo. дванадцять п'ятсот ціна на старті, вісімнадцятий рік, один і шість дизель, сто сімдесят тисяч пробіг. Не буде вам видно контакти. Це у нас аналог трафіка. Заглянемо, чи відчинений. Відчинений, показую. Так, електросклопідйомники, мультикермо. Так, кондиціонер є, шестиступенева механіка, є дисплей. Так, по колу не покажу, немає місця. Так, ще у нас є Citroen Jumpy, також вантажний. сімнадцятий рік, один і шість. Не вказано, який двигун, сто дев'яносто чотири тисячі пробіг, чотирнадцять двісті ціна, тут є контакти до власника. Зачинене авто. Буду показувати з іншого боку. Зараз отак виглядає. Renault Kangoo, дев'ятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сім шістсот п'ятдесят ціна, контакти до власника є. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Так, друзі, авто в рідній фарбі, власник підказує. Renault Trafic в довгій базі. п'ятнадцятий рік, шістнадцять двісті ціна, один і шість дизель, двісті сімдесят тисяч пробіг. Так, тут, тут є контакт до власника. Так, звідси буде видно трошки стан керма. Так, так вона виглядає. А, відкрита, дякую. Ні, закрита. Є, дякую. Так, вам показую стан. Спереду три сидіння. Зараз буде видно.
Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Дякую. Так, шість сидінь в салоні. Так виглядає. Є. Так, і парктроніки є. Показую ще об'єм багажного відділення. За деталями вже до власника. Volkswagen Caddy four motion, чотирнадцятий рік, двохлітровий дизель, сто три кіловати. сто дев'яносто тисяч пробіг, одинадцять шістсот ціна. Довга база, пасажир. А контакти... Контакти зараз уточнимо. Так, показую, як він виглядає. Так, стан видно. Шестиступенева механіка, є кондиціонер. Бачите, як він виглядає. Показую по колу, як він виглядає. Так, зараз десь тут був власник. Можна ваші контакти? Кажіть номер.
нуль п'ятдесят п'ятсот тридцять три три одинички три.
нуль п'ятдесят п'ятсот тридцять три три одинички три. За деталями звертайтесь до власника. Рено Трафік в довгій базі. П'ятий рік. Так, один і дев'ять двигун, сто кіловат, напевно. Шестиступенева механіка, шість вісімсот ціна, буде ще торг. Зараз нам власник задиктує контакти. Кажіть номер телефону. нуль нуль дев'яносто п'ять тридцять два сорок п'ять дев'ятсот вісімнадцять.
нуль дев'яносто п'ять тридцять два сорок п'ять дев'ятсот вісімнадцять.
За деталями звертайтесь. Так виглядає. Стан керма не буде видно. Кондиціонер є, шестиступенева механіка. Так, є фаркоп. Показую з цього боку ще. Так, і в салоні. Так, шість сидінь в салоні.
Renault Kangoo. п'ятнадцятий рік, один і п'ять дизельний двигун, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг. Контакти є, десять дев'ятсот ціна. Так, є клімат-контроль, п'ятиступенева механіка. Volkswagen Caddy, Maxi База, семимісне авто, дванадцятий рік, один і шість двигун, двісті дванадцять тисяч пробіг, клімат, круїз, парктроніки, дванадцять п'ятсот ціна. Тут вище є контакти до власників. П'ятиступенева механіка, клімат-контроль. Так, такий стан. Це у нас пасажир. Семимісний, так. Ще третій ряд сидінь. Є парктроніки. Peugeot Partner. Пасажир, десятий рік, один і шість дизельний двигун, турбований, двісті тринадцять тисяч пробіг. Так, п'ятимісний, кондиціонер є, електропакет, без Д Т П, шестиступенева механіка, розхід п'ять літрів на сто кілометрів. п'ять вісімсот ціна, тут є контакти знизу. Показую, як виглядає. Ну, стан керма, на жаль, не покажу. П'ятиступенева механіка, так, є кондиціонер, як і написала.
Там щось розказувати тобі треба.
Вантажний Renault Master. Так, дев'ятнадцятий рік, експлуатація з двадцятого року, шістнадцять вісімсот ціна. Так, є навігація, Bluetooth, круїз-контроль, парктроніки, режим.
Все.
Так, не можу вичитати. Бачите, мультикермо з, з навігацією.
Навигация
Так, монітор. Зараз будемо всередині все дивитися. А контакти ваші? нуль п'ятдесят
две тысячи шесть двести шесть.
дві тисячі шість двісті шість. Так, показую, як вона виглядає.
Коврики пороблені.
Дякую. Ви часто питаєте за вантажні буси. Є вони на ринках.
Бувають такі вантажні, подивіться.
Так, зараз.
Они с навигацией, с ауксом, можно фильмы смотреть.
Шестиступенева механіка. Так, АУКС, навігація, зараз все показую. Так, там у нас, бачите, все показую.
Что, такие бусы тут.
Так, та, ну вантажний там є.
Тут жить можно.
Можна жити, підказує власник. Так, показую вам по колу. Так, є парктроніки.
Fiat Doblo, шостий рік, один і вісім, один і дев'ять дизель, перепрошую, шістдесят чотири кіловати, триста п'ятдесят п'ять тисяч пробіг, п'ять сто ціна. Зараз покажу, тут є контакти. От є контакти, буде вас цікавити, дзвоніть до власника. Покажу, як виглядає. Шкіряний салон, п'ятиступенева механіка. Є парктроніки. Peugeot Partner, одинадцять чотириста ціна, шістнадцятий рік, один і шість двигун на вісімдесят вісім кіловат, сто шістдесят чотири тисячі пробіг. Свіжопригнаний з Німеччини, хороша комплектація, оригінальний пасажир. Показую, як вона виглядає в салоні. Стан сидіння бачите. Шестиступенева механіка, є кондиціонер, дисплей. Так, покажу ще тут. Дві бокові розсувні дверки і парктроніки. Вантажний Volkswagen Caddy, дев'ятий рік, двохлітровий дизель, двісті сорок тисяч пробіг, п'ять сто п'ятдесят ціна. Тут є контакти до власника. Так він виглядає. П'ятиступенева механіка. Renault Master, вантажний, сімнадцятий рік, два і три дизельний двигун, сто сім кіловат, сто вісімдесят сім тисяч пробіг, чотирнадцять дев'ятсот ціна, контакти вище є до власника. Так, показую, просите вантажних бусів побільше показувати. Так він виглядає в салоні, якщо буде вам видно.
Відкрив, можна показати, як вона виглядає в салоні. Показую вам стан максимально. Шестиступенева механіка, є кондиціонер, не знаю, чи вам буде видно. Багажне відділення. Отак воно виглядає. Renault Master, вантажний, бортовий, дев'ятнадцять вісімсот ціна, вісімнадцятий рік, два і три дизель, сто двадцять кіловат. Е, так, шість передач. Тут є контакти до власника. Зараз вам покажу. Так, тут видно, як він виглядає. Мультикермо. Шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, є. Т п'ять в рестайлі, коротка база. Так, тринадцятий рік, двохлітровий дизель, сто тридцять два кіловати, бітурбо, автоматична коробка передач, чотирнадцять триста ціна. триста сорок дев'ять тисяч пробіг. Контакти до власника є. Так, можна? Я вам покажу з дозволу, як вона виглядає. Стан керма. Є кондиціонер, так, Д С Г, автомат. Так, авто в чехлах, тому стан не буде видно. То у нас вантажний. Є фаркоп і парктроніки. Volkswagen Т п'ять, довга база. вісім чотириста п'ятдесят ціна, шостий рік, один і дев'ять дизель. Тут є контакти до власника. Так, показую. Так, ну, на перший погляд, досить хорошому стані авто. Так він виглядає. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Чи буде видно вам? Дуже сильно затоноване скло.